Скажіть, будь ласка, ви тільки що переходили дорогу і машина не зупинилася. Чи безпечно ходити по нашим дорогам?
По наших дорогах ходити взагалі небезпечно. Водії абсолютно не реагують на пішоходів і дуже трудно часом пройти навіть невеличкий кусочок дороги. Дуже трудно. Я, якщо пройду по пішохідному переходу, водій мене може зовсім не пропустити.
Як ви думаєте, що треба зробити для того, щоб підвищилася культура на наших дорогах?
Мені кажеться, треба, щоб працівники ДАІ більш вимогливіше ставилися до своєї роботи, по відношенню до водіїв. Треба все-таки пішохода поважати.
У правилах дорожнього руху написано так, що водій має перевагу на пішохідному переході, правильно? Там написано так: водій транспортного засобу, наближаючись до нерегулюємого пішохідного переходу, повинен знизити швидкість і в разі необхідності зупинитись для того, щоб пропустити пішохода, для якого може бути створена загроза.
Водій вам переходу, якщо люди зупинитися, швидкість і понести люди зупинитися, пройти пішохода, загроза.
Правильно?
На території нашої області збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод саме з вини пішоходів, а також кількість автопригод водіїв, яких скоїли безпосередньо на пішохідних переходах.
В минулому році обласним судом було розглянуто по першій інстанції 35 кримінальних справ на 75 осіб. Із них кожна друга справа – це про порушення правил про валютні операції. Кожна п'ята справа – це справи про умисне вбивство при обтяжуючих обставинах. Нова категорія справ для нашої Волинської області появилася в нашій практиці – це збут підроблених грошей, зокрема наших гривень. Якщо порівняти, наприклад, 96-й рік з 95-м, то на одному рівні. Ну, кількість осіб, які притягуються, наша групова злочинність зростає. В цьому році, значить, ми розглянули десь порядка 10 кримінальних справ. Це також справи про порушення правил про валютні операції.
Яке ваше ставлення до смертної кари?
То, напевно, нам ще рано говорити про скасування тієї смертної кари. Хоча як особисто я, можливо, іншу думку маю, але сьогодні закон діє про застосування смертної кари, і в минулому році ми виносили вироки такі. В цьому році поки що ні. І дай Бог, щоб їх і не виносили.
Кружляє, кружляє і кряче вороння над копрами 9-ї Нововолинської шахти. І не тільки над нею, над усіма. Ситуація дійсно близька до патової, якщо вже не є такою. З більш ніж півторатисячного колективу, який виписаний в штаті шахти, тих, що сьогодні працюють, можна порахувати на пальцях. Це переважно тільки люди, які підтримують ледь пульсуюче життя в шахті, слідкуючи за порядком в спорожнілих штреках, забоях та лавах. Але на зборах трудового колективу, що відбулися о 7 годині ранку, саме тоді, коли б мала спускатися в шахту перша зміна, було людно. Гірники хочуть визначитись, хочуть знати, на що їм розраховувати у майбутньому. Скільки раз їх дурили уже там наверху, і скільки раз ще дуритимуть, та все ж вони зневірені, тамуючи лють за посіченими вугіллям повіками, знову і знову приходять сюди, а раптом щось зміниться. Людина живе надією. І що їм сьогодні може сказати так само, сотні разів одурений обіцянками урядовців директор 9-ї Горбунов? Які слова він повинен знайти, щоб переконати людей спуститися в лави і працювати? Що їм сказати, коли вони вже не вірять нікому і нічому? Залишилось останнє. Фрази важкі, наче рубані брили вугілля, ледве не з фронтової лексики. Відступати нікуди. Позаду нас наше місто.
Но шахту мы с вами не должны останавливать. Ни в коем случае. Мы только будем способствовать вымиранию города. И те молодые, которые имеют силу, имеют здоровье, они в какой-то мере себя спасут. Но город они не спасут все равно.
Чи врятують місто молоді та здорові, на загал це питання часу. А от що стосується невиплати заробітної плати, то це вже конкретика, яка плавно переходить в нонсенс. У всякому разі, якщо хтось із шахтарів вирішив не голити бороди, допоки не отримає кровні зароблені, то можна лише щиро подивуватися його непересічному оптимізму і щиро поспівчувати.
Ні, діло в тому, це і не привичкою не можна назвати, і не фізичне. Ну, значить, це вже в поняття в людини вписалося, що вийшов з дому, всунув, підпалив і пішов.
А що би вас змусило покинути палити? Ну, скажімо, хвороба, зусилля сила, зусилля волі, що?
Хіба що якась друга звичка. Замінитель якийсь, я не знаю.
А як ви відноситесь до того, що зараз дуже багато жінок палить?
Як сказав один знайомий, краще я поцілуюся з попільничкою, чим жінкою, яка курить.
Ви би не хотіли, аби ваша дівчина, наречена чи дружина палила?
Ну, вона палила, але кинула курити. Ну, це неприємно. Ото єдине, хто зможе змусити кинути курити, то хіба що жінка. Скаже, тебе там з рота запах і так далі.
Палити? Так я не палю. І всім то бажаю.
Наша ціна м'ясокомбіната 6,80, але не користується зовсім попитом, дуже несмачна. Коли ще вона суха, ну не варена, то вона так ще трохи тримається кучі. Коли вона звариться, то взагалі розвалюється. Чому? Тому що там дуже багато тих добавок, які ви знаєте, ті жири, які возять із за границі. Ну от всі б'ємося, як же ж нам підняти нашого виробника? Всі бачать відкрито, офіційно, прямо з ящиків, без... Я один раз всього тільки прийшла по базарі, бо не дуже люблю варшавський, хожу на старий. І там ларьочки прямо з ящиків, оптом торгують і ящиками, і палками. От такі ціни. От скажіть, будь ласка, де можна таку ціну взяти в нас на наших м'ясокомбінатах?
Я так само про той ринок можу сказати. У нас досить контролюючих органів. Всі проходять з закритими очима. Зранку, хай би хоч один з контролюючих органів прийшов і став біля тих кіосків і подивився, звідки возять колбасу. Ще тільки збирається йти комплексна перевірка на базар, на базарі всі кіоски закриті. Люди добрі, звідки вони знають?
Ця тенденція, якщо ви не будете виробляти нормальної продукції, то споживач сам розбереться. Повірте мені, не треба народ вчити, що їм купляти, вони самі розберуться.
Сколько мы не проверяем колбасных цехов, предприемств, неважно, Луцк это или Ковель, значит, практически 99% продукции бракуется. То есть, если раньше, скажем, были проблемы с влагой, там, с органолептическими параметрами, то с этим как-то уже более-менее стало. Но появилась вторая проблема – пищевые добавки, которые используют практически все колбасники. Показывает практика частного бизнеса, вот колбасных. Значит, люди настолько не понимают, что они ложат в эту колбасу туда, то порой становится страшно.
Я рахую, що давайте вмінимо те, що кожний виробник буде мати на своїй ковбасі, мати свою марку. І за якість тоді ми можемо відповідати. Бо якщо ми сьогодні не введемо цього правила, значить те саме буде Польща нам пхати, те саме Польща буде нам давати.
Звикнути використовувати газ і втрачати при цьому місцеві види палива, такі як торфобрикет, нераціонально використовувати вугілля, не використовувати відходи деревообробки і так далі, і так далі. Рахую, що не зовсім є правильно добудовувати ці газопроводи, які початі, і на добудову їх потрібно 40 мільйонів гривень. Я думаю, що не готове буде населення купувати такий дорогий газ завтра, післязавтра. Це повний абсурд. Маючи навколо ліси, туди вести газ.
Сьогодні українська держава тричі наступає на граблі, роблячи поліпшення побутових умов для свого населення, не більше того. Ми ж маємо розуміти, що газ – це із нормальної ситуації зробити трошки ліпшу, в побуті. І не більше того, панове.
Де ви, як правило, відпочиваєте і де плануєте в цьому році відпочити?
В Криму. І в цьому році так само.
А щось новенького не хочеться?
Ну, не знаю, я вже просто звикла все-таки. Якісь традиції.
У відпочинку, так?
Так, у відпочинку. І ще не все побачили в Криму.
Думаю, якщо здати успішно екзамени в школі і вступні десь поїхати, десь обично, як правило, люблю їхати це десь нас тут на Волині, прекрасні є озера, такі як Пісочний, Світязь. Але, як правило, я хотів би цього літа попасти на Пісочне.
Вже пара років, як ми ніде не відпочиваємо. А перед тим в Крим їздили. У мене сестра в Ялті живе. Ну, якщо все буде нормально, нічого не зміниться, на Світязь думаємо.
Може бути сьогодні легкий перебіг захворювання, легка форма, а до вечора вона може перейти в середню, навіть у важку форму, не дивлячись на те, що призначене відповідне лікування.
З настанням теплих погожих днів ймовірність зараження гострими кишковими інфекціями дуже зростає. І особливо ця небезпека чатує там, де організуються великі масові заходи і не забезпечено відповідних умов приготування, зберігання харчових продуктів.
В селі Любець знаходиться дільниця рибної інспекції. Там проживає дільничний інспектор Шверіт, який прекрасно може з свого будинку, свого бара, який там в нього є на березі, спостерігати з бінокль за тим, що робиться на озері. Вони свобідно 4 ранку, 5 ранку виїжджають і там ловлять рибу в нерест, як будто би це в себе вдома безкарно. Це говорить за те, що настільки вже перезнайомилися один з другим.
Останній дзвінок в школі був першим дзвіночком до щастя у житті.
Йдемо в парк погуляємо всім класом.
Отдихнемо, а потім ще В кафе якесь зайдемо, теж посидимо.
Віддихнемо. Да. В кафе зайдемо, перекусимо і підемо додому.
По-любому погуляємо з друзями. Може, сходимо на пиво, але так трішечки. А так, вон качелі в парку працюють, так що будемо розважатися.
Сьогодні ми дружно нашим колективом йдемо у Культурна програма, банкетний зал ювілейний.
Культурна програма.
Спланована чітка програма відпочинку. Ми б хотіли подякувати нашим батькам за те, що вони організували нам такий останній дзвоник.
Підемо відмічати, думаємо, що цей останній дзвоник, щоб він остався для нас як пам'ять про шкільні роки, про вчителів.
Зараз така гарна погода, ми поки прогулюємося парком, а потім, мабуть, підемо десь на качелі.
На качелі.
Да.
На качелі, на морозиво, на сік, а потім, може, щось буде і поінтересніше.
На чай, може.
Богдан Павлович не вийшов з членів партії, а ми його виключили з членів партії. Це зовсім різні речі. Коли напередодні виборів Богдан Павлович прийшов в штаб блоку Юлії Тимошенко до нас в «Батьківщину», що слізно проситися, що він хоче бути членом нашої партії, воістину ми йому повірили, хоча сумнів був безперечний. І цей сумнів підтвердився, тому що він виявився чужий серед своїх. Ми, по-перше, позбулися сміття, баласту, зрадника, який, можна сказати, знехтував довірою своїх друзів, щирістю своїх друзів, поступив, можна сказати, ганебно. І ми сьогодні викорчували бур'ян, який, на жаль, замаскувався поміж наших рядів.
Вже не замикав, оскільки машини тепер, думаю, не крадуть, стоять вони по вулицях в людей, от, а вона стара, ще совєтська нива, кому вона потрібна? І вона так, да взяв, головне, що ключі за зажигання покинув тому. Так вона в мене не замикана була.
Сам не повірив собі, що таке може статися. Іду до жінки, кажу: жіночко, нема машини. Вона сміється, каже, не може бути. Син і зять вранці об'їздили, все село обшукали, немає.
З другом вирішили покататися на машині. Ми покаталися і залишили їх на Рованці.
Так просто йшли, побачили, там, типу, друг предложив на неї покататися спочатку. Спочатку не хотів, а потім пішли, взяли і покаталися. А другий раз, як Мерседеса брали, просто йшли по вулиці. Він стояв відкритий. Так і сіли і поїхали.
У 2007 році пан Рабан передає частину монастиря Бригіток, це, до речі, пам'ятка національного значення, в оренду приватному підприємству «Ретро». Хочу зазначити, частина приміщення в кількості 128 метрів передається в оренду за заниженій ціні, а частина в кількості 500, більше 500 метрів взагалі ніяк, взагалі не обчислюється і використовується приватним підприємством на свій розсуд. Директором даного приватного підприємства є пані Приймак. За нашими даними, це рідна сестра пана Рабана.
Є матеріали, матеріали зібрані, ніхто не працівник МРЕО вже звільнений. До мене одне бачення. Якщо ти працюєш в ГАІ або в міліції, не вмієш водити машину, то нема тобі що там робити.
Велосипед, він має переваги в місті, він має це здоровий спосіб життя.
Сідаєш на велосипед, зразу настрій піднімається, зразу хочеться кудись їхати. Ну от вчора я його повністю все перебрав, подивився, що там, де там, поміняв деталі. Ти набираєш спортивну форму, ноги качаються.
Ці будинки ми будували своїми власними руками. У нас була трудова програма, яка складала 1,5 року. Ми звільнялися всі з підприємств Луцька і будували цей будинок. Хто штукатуром, хто електриком, хто зварником. Валерій Антонович Ковалюк нам сказав, що ви навіть нічого не рипайтесь, тому що ви нічого не доб'єтеся, воно вже 7 разів продано.
Зателефонували мешканці прилеглих районів, що стоїть жахливий сморід саме йде з цієї території. Нашим інспектором 29 травня було здійснено виїзд на зазначену територію. Був складений адміністративний протокол на водія ТЗО «Доброслав Луцьк», який безпосередньо скидав з машини ось на цю територію відходи, тобто це кишки тварин, шкіра, шерсть і решту залишків.
Там побутові відходи, там нема ніяких там кишень. Там шерсть, отаке.
Тобто шерсть – це побутові відходи?
Будівельний бой, там колодці чистимо з каналізації, оце все.
Смердить, що так?
Це система сповіщень для людей з вадами зору, з вадами слуху. І ця система буде приєднана до системи GPS.
Деякі тролейбуси, я їхала пасажиром, то я бачила, що працюють вони. Навіть чула, що возмущаються пасажири, що вони дуже голосно говорять. Нам ніхто нічого не пояснював. Але чутки такі, що це за нашу зарплату куплено, або зарплату нам не дали.
Я є жінка, яка виховує самостійно четверо неповнолітніх дітей. Я не маю житла, і я на даний час винаймаю квартиру. І ще одне на додаток, я 5 травня отримала заробітну плату в розмірі 1 тисячу гривень за квітень місяць. Скажіть мені, будь ласка, як мені далі жити?
Скажіть, будь ласка, він на Волині зберігається, чи десь ви його віддаєте комусь, можливо?
Зараз я не готовий дати відповідь на це питання. Зверніться, встановимо порядком, підготуємося, вивчимо це питання.
А ну невже ви не можете сказати, скільки ви бурштину вилучили за останні кілька років?
Я можу багато що сказати. Я особисто не вилучив жодного камінця і ще що сказати. Я особисто,
Тобто, а даними хоч якимись володієте, щоб отак зразу сказати?
звичайно, для того, щоб мені володіти даними, мені потрібно взяти ці дані,
А ви ж розумієте, що бурштину у нас на Волині вилучають на мільйони і ніхто не знає, де він дівається. А скажіть, будь ласка, а у вас є якісь точні дані? Чи взагалі в поліції неможливо допитатися, скільки бурштину вилучили? Намагаємося дізнатися, де ж той бурштин дівається, який вилучають правоохоронні органи. Кажуть, ніби зберігають його тут на Волині у державних банках, але насправді його тут у банках немає.
Я ще з цим питанням не розбирався і вам відповісти на нього не можу.
Більше 300 там На березі озера роздали.
Більше 300. Да, от на березі, на частині берега і навіть і вже з іншої сторони дороги.
Ми не згідні, щоб роздавали певним підприємцям, воно повинно лишитися громади і повинно залишитися природа такою, як вона є, а не так, як вони хочуть зробити.
А нам не потрібно тут торгових точок на пляжі. Ми хочемо тут проживати, щоб моя дитина прийшла на пляж, на зелену травичку лягла відпочити, на покривало, так само і приїжджі. Я не думаю, що вони б хотіли ту бруківку оці по досках отих відпочивати. Ми сьогодні приходили, грейдера цього лягали під трактор і виганяли, щоб він виїхав звідси.
Два рази виганяли.
Машинам не можна заїжджати, то є природний національний парк під берег. Їдуть трактори і копають, їде в озеро, забруднюють озеро.
А тепер тільки забирають оті мільйонери все. Так. Так і хороше робити, а треба і жити бідному.
Це правда, що у вас на Світязі є будинок?
У мене на Світязі є ділянка, а будинку в мене ще немає. Він тільки в стадії будівництва.
Цю землю на Світязі дали в селі поза селом Мельники Шацького району разом близько 120 учасниками АТО, як з мого батальйону ТРО «Volyn», так і з роти «Світязь», з 51-ї бригади.
Люди наші не слухаються, люди вважають, що це жарти, що це іграшки, що в воюючій країні можна собі дозволити йти через огородження, не слухати охоронника. Можна йти навпростець, коли просять, обійдіть навкруги. Це не жарт. В країні, яка п'ятий рік воює, це не жарт.
Перекрили тут всю територію, нікого не пускають і сказали, щоб люди розходились.
Замінування і все. І сказали більш не підходити, та й все. Сказали через годину, а то через 3 години, тоді буде все ясно.
Нічого не знаємо. Сказали всім покинути територію. Все.
Підпалили наш клас навчальний, в якому зберігалась документація на літаки, на злітно-посадковий майданчик. Кошти, ну, всі документи, в принципі, згоріли. Це трапилось близько 3-ї години ночі. Зловмисник прибув зі сторони села Лище, судя по всьому. Є єдина камера, яка зафіксувала цей випадок. Був використаний якийсь снаряд або коктейль Молотова, або щось подібне, який був перекинутий через забор, тут стояв будинок. От, він вибухнув і буквально там за півгодинки це загоріло.
У нас є будиночок невеличкий, що ми поселимо, приймемо до себе в гості. Ми прийняли людей, ми клич робили. Ну, ми маємо приймати людей, тому що треба допомагати. І таким чином ми прийняли людей з Рубіжного, вони в нас живуть і будуть жити стільки, скільки їм потрібно.
Зустріли, нагодували, приготували все необхідне і миючи їх, поставили необхідні харчі. Сусіди, ну, з цієї вулиці, і ці сусіди, і ті сусіди допомагають.
Оце ж садила, бачите, поливаю, щоб думки дурні не лізли в голову, по правді скажу.
Ну, у нас в квартиру потрапив снаряд. Я не знаю, як ми залишились живі.
Житло там зараз зруйноване ваше.
Нема житла. Да, повертатись нікуди, житла немає.
Дай Бог їм здоров'я, сили, щоб нам вернутися додому.